Сирота собака має свою долю, має добре слово в світі сирота. Його б'ють і лають, закують в неволю, та ніхто про матір насміх не спита. А Івася спитають, зараннє спитають, не дадуть домови дитині дожить. На кого собаки на вулиці лають? Хто голий, голодний під тином сидить, хто лобуря водить? Чорняві байстрята, одна його доля, чорні бровенята, та й тих люди заздрі не дають носить.